Ох і сніг, ох завірюха, засипає сніг у вуха. Мерзне хвостик, мерзнуть лапки, як тут вижити без хатки? Я б згорнулася клубочком у тепленькому куточку. Я так хочу мати дім, трішки їжі в домі тім. Я б тихенько муркотала і любов всім дарувала, та нікому я не треба, знов сидітиму під небом. Мабуть, тут я заночую, бо людей це не хвилює, що холодна і голодна, замерзаю я бездомна.
Ой, маленьке, що з тобою? Чом сидиш тут сиротою? Чом на вулиці одне, адже заметіль мете?
Ох, життя моє сумне, скоро місяць же мине, як на вулицю в коробці мене викинули хлопці, спершу кошеня хотіли, та коли їм надоїла, цуценя в дім привели, а мене покинули.
Ти не плач і не журися, слізки витри, посміхнися. Більш не будеш знати болю, я візьму тебе з собою.
Ти не зрадиш, не покинеш і на вулиці не лишиш.
Ні, тебе візьму я в дім, будем разом жити в нім.
Як же гарно тут, як мило, коли поруч є людина добра, щира і дбайлива, і душею незрадлива. Але що це? Що за свист? Ой, Даринко, подивись, це ж ракета он летить, нищить все вона умить.
Посміхнися і на мене подивися. Ось ти де, моя маленька. Йдімо звідси ми швиденько. Наш будинок зруйнували, добре хоч живі остались.
Знов безхатьком буду я, безталанна я така, я тобі тягар і клопіт, тож залиш мене одну, якось я вже проживу.
Що ти, киценько моя, не залишу тебе я. Ми з тобою, друзі вірні, і у щасті, і у горі, разом будемо з тобою.
Щиро дякую тобі, що не кинеш у біді.